Під час повітряних тривог учні Городоцького ліцею номер 4 вимушені ховатись у сусідніх укриттях. Все через те, що у самому навчальному закладі немає відповідного приміщення. Тож у міській раді Городка підняли питання про його облаштування. Згодом над укриттям побудують гуртожиток. На це виділять 720 тисяч гривень.
Оскільки маємо спочатку виготовити проєктно-кошторисну документацію, вона має пройти певну експертизу, і от тоді можна вже буде говорити про саме будівництво.
У місцевому відділі освіти кажуть, з часом придбають ще два шкільних автобуса. Загалом у автопарку налічується 14 транспортних засобів.
Подано документи на придбання двох автобусів із фінансуванням 43%, а це обсяг становить 2 мільйони 200, тому що один автобус – це 1 100 000. І вони будуть, якщо вони будуть закуплені, то ми зможемо отримати ще два додаткових автобуси.
Також у виконкомі погодили ще одну проєктно-кошторисну документацію на ремонт приміщення колишнього дитячого садка. Замість нього тепер буде місце для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Є співпраця з Харківською благодійною організацією, яка займається переселенцями з Сходу. І, власне кажучи, вони виявили бажання фактично зробити цю проектно-кошторисну документацію і фактично профінансувати.
Наразі у громаді проживає близько 4 тисяч переселенців, більшість у приватному секторі. Їх поселили у трьох спеціально облаштованих приміщеннях. Скоро створять четверте.